Це вулиця Калініна у Слов'янську. Тут чи не у кожного мешканця пошкоджений будинок через військові дії цього літа. У домі багатодітної родини Антоненків протікає дах, пошкоджений уламками снаряду. Родина вже втомилася чекати допомоги від держави.
Все течет к нам на потолок, у меня потолок полностью протекает. Поэтому можете вот, пожалуйста, вот наверху все. Полностью все течет, мы не делаем ремонт, так как пока его делать просто невозможно.
А ось будинок доньки Лариси Жижченко повністю непридатний до проживання. Практично зруйнований дах, величезна діра у стіні.
В результаті обстрілів на початку червня на Троїцю постраждав будинок. Два прямих влучення. Одне в стінку, одне в дах. Постраждав дуже сильно дах.
Ще більш трагічна ситуація склалася в одному з найбільш постраждалих районів міста – у Семенівці. Хто зміг, почав відновлювати житло самотужки та за допомогою волонтерів. Втім, бездіяльність влади змусила людей до самоорганізації та більш рішучих дій. З самого ранку вони показували народному депутату Наталії Королевській пошкоджені помешкання і висновки чиновників, котрі їх оглянули. Так у будинок Наталії Пальченко потрапив снаряд, повністю пошкоджений дах, немає вікон. Втім, комісія, яка оглядала будинок, зробила висновок, що жити тут можна.
Придатний для проживання, потребує капітального ремонту другої категории. Вот я считаю, что люди, вот, которые туда подписали, да, вот их сюда привезти, пусть они тут живут. Ну, вот закрыть и пусть поживут пару дней. А через пару дней открыть их и сказать: ну как, пожили, нормально.
Після огляду постраждалих будинків екс-міністр соціальної політики довго спілкувалася зі слов'янцями. Разом вони виробили план дії – тиснути на владу всіма можливими шляхами.
Мы добились того, что в бюджет на две тысячи пятнадцатый год включили триста миллионов гривен компенсации людям, пострадавших от боевых действий э, Луганской и Донецкой областей. Но правительство игнорирует и не принимает порядок использования этих денег. Мы обратились вместе с Юрием Васильевичем Солодом, с депутатами оппозиционного блока к президенту, к правительству. Нет никакого ответа. Поэтому мы встречались сегодня с людьми, которые пострадали, и приняли такое решение, что собираем подписи, мы зарегистрируем в понедельник постановление Верховной Раде о том, чтобы правительство как можно быстрее, срочно приняло и выплатило людям деньги.
Як пояснила Наталія Королевська, опозиційний блок домігся того, щоб кошти на відновлення Донбасу були закладені у бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року. Для того, щоб вони прийшли на місця, необхідно змусити місцеву владу діяти, бо поки що вона не демонструє бажання вирішувати проблеми з відновленням зруйнованого житла.
Без громады, без э, объединения вокруг этого вопроса требовать на уровне местной власти, пусть поднимают одно место от другого и идут, занимаются, нечего тут сидеть, думать, как памятник Ленина, в какой цвет покрасить, а пусть едут в Киев и живут вот там на порожке своего Кабмина, живут вот там вот и выбивают деньги.